Вітаю в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні поговоримо про реалізацію на Черкащині проєкту Є С ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Одним з яскравих учасників цього проєкту стало село Черепин, що на Корсунщині. Ми зустрілися з головою сільської ради цього села Анатолієм Пархоменко. Вітаю вас. Отже, будь ласка, звідки виникла ідея взяти участь у цьому проєкті? Чи була така нагальна необхідність і, власне, чого ви досягли?
Нагальної необхідності, звичайно, це в будь-який момент і хотілося б, і треба було б, якби ще й раніше було б, то було б ще краще. Так ми з цим проєктом розпочали працювати з дві тисячі одинадцятого року. Анна Василівна Бабкова приїжджала до нас у село. А все розпочалося з того, що Корсунь-Шевченківський район був відібраний у реалізації даного проєкту на Черкащині. І коли проводили заходи щодо відбору сільських громад, наша сільська громада попала у цей проєкт. Можна сказати, що це і добре, але з другої сторони це і погано, тому що в цих проєктах, як правило, залучаються більш бідніші громади, які найбільше потребують допомоги. І коли своїх ресурсів не вистачає, то стороння допомога завжди стає в пригоді і якраз вчасно і вовремя підтримати ті громади.
Ви взяли участь у першій фазі реалізації проєкту, так?
Ні, ми вже взяли в другій фазі місцевий розвиток орієнтований на громаду.
В другій. На що були спрямовані ваші проекти?
Перший проєкт, громада, коли ми проводили громадські слухання, все визначило, що найбільшою проблемою у нас є ну, поліпшення якості медичних послуг. Тому у... було реалізовано проєкт подібної такої ж назви «Поліпшення якості медичних послуг» в ФАПі село Карашина, де був проведений повністю капітальний ремонт приміщення. До цього приміщення воно було воно не відремонтоване, воно було просто пристосоване, воно колишнє було дитячий садик, яке закрилося, і було пристосовано під ФАП. А після ремонту воно стало дійсно, ну, дієвим і хорошим місцем для надання медичних послуг. Але хочу сказати, що ми на цьому не зупинилися, і потім ми ще тричі поспіль ставали переможцями у республіку, в українському всеукраїнському конкурсі проєктів програм розвитку місцевого самоврядування, де виграли, стали переможцями, але, на жаль, в силу таких фінансових можливостей лише один проєкт ми реалізували. Це в минулому році закупівля медичного обладнання для цього ФАПу. Тобто стартанули з європейського проєкту, а завершили обладнання цього медичного закладу з допомогою за підтримки українського проєкту Державного фонду регіонального розвитку.
Я знаю, що е, ще в Черепині е, було створено багатофункціональний сільськогосподарський кооператив, так?
Так, слідуючим Кроком до вирішення проблем наших в селі по розвитку сталої громади нашої було створення сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Обрій». Це ми розпочали діяльність в дві тисячі дванадцятому році і фактично її завершили з дві тисячі тринадцятого і фактично завершили з дві тисячі п'ятнадцятого року, в дві тисячі п'ятнадцятому році, де ми закупили трактор М Т З, весь комплекс, набір сільськогосподарської техніки, плуг, прицеп, сівалку, картоплекопач, картоплесажалку, оприскувач, тобто все те, що необхідне в домашньому при, при особистому селянському господарстві. І в першу, в першу чергу воно було наді-, націлено на те, щоб пособити і організувати роботу особистих селянських господарств. У нашому селі так виявилося, що наше господарство банкрот з дві тисячі першого року. І от якщо по деяких селах є трактора, є сільськогосподарська техніка, то у нашому селі Черепин, ну, практично власників немає тракторів, і тому виникла така необхідність. Є, прийшла осінь, прийшла весна, орати нічим. Тобто заїжджають із сусідніх сіл трактористи, заробляють гроші, а наші тільки тратять гроші. Тому така була ідея, згуртувалися, зробили за підтримки громади, ми реалізували цей проект, де закуплено, ну, майже до чотирьохсот тисяч використано коштів і для створення і діяльності даного кооперативу. Сьогодні він працює, діє. Звичайно, ми люди українці, одним якось щось не так, другим так, але в цілому щось ми робимо, двигаємося і бажаємо змін на краще.
Я так розумію, що е, проект ЄС ПРООН став поштовхом, так, до, е, для реалізації наступних проєктів. Зараз е, берете участь у якихось проєктах і на що вони спрямовані?
Так, це єсовський проєкт був самий перший, і тут набилися ми в камні спотикання на ньому, бачили, де наші прорахунки, де наші позитивні і такі сильні сторони. І ми прийняли участь, подавали проєктні заявки і проєкти більше як на п'ят-, десь на п'ятнадцять проєктів, п'ятнадцять організацій різного роду спрямування. І сім, тобто, можна сказати, майже п'ятдесят-п'ятдесят відсотків ми стали переможцями, відібрано і реалізували. Зараз в цьому році ми реалізуємо два проєкти. Це вони у проєкті, польсько-канадському проєкті Фонду «Освіта для демократії», е, організації наше, Вінницької молодіжної організації «Наше Поділля», товариство «Левел» з Львова і Мережі громадських ініціатив. В даному випадку, в дані, в цих проєктах ми реалізуємо це перше облаштування дитячого майданчика на подвір'ї Черепинської школи першої другої ступені імені Григорія Кулішенка, героя К Н Р. А другий проєкт – це розвиток особи-, через розвиток особистих селянських господарств до сталого розвитку громади. Де даним проєктом передбачається, що частина, група наших жителів, е, поїде, поїхали, ми вже там вже були, у Львівську область, ми у Жидачівський район, ми дивилися, як проживає сільська міс-, сільські жителі, тому що ці люди, які в нас поїхали, п'ять осіб, вони ніколи не були на Львівщині, вони з побутом не знайомі тих селян. Тобто ми були у населеному пункті, дивилися, як розвивається їхнє особисте селянське господарство, що вони садять, як вони, як вони живуть і виживають.
Ну, це гарний досвід для вашої громади, так?
Але в першу чергу, зрозумієте як?
Новий.
Подивитися на інших людей і десь проаналізувати своє ставлення, як ми живемо. Тому що якщо ми не бачимо, е, як хтось живе, ну так як зараз дуже багато їздять в Європу. От ми дивимося, от у нас плитка покладена, от ми живемо хорошо. Але десь ми чогось не бачимо, як люди живуть. Тобто ми повинні десь чи стремитися до чогось кращого. То от я думаю, що ці обмін цими делегаціями, він сприяє тому, що ми можемо на себе подивитися зі сторони і, ну, виявити ті свої помилки і розвиватися далі. Зараз у вересні ми чекаємо громади, представників громади у нас в Корсунь-Шевченківському районі в селі Черепин. Вони ознайомляться з нашою діяльністю по кооперативному русі зі Львова.
Це зі Львова, так?
І потім ми будемо е, від'їжджати у Дніпропетровську область, Покрівський район і знайомитися з діяльністю кооперативу «Добробут Андріївки». Е, дуже що цікаво, що там є створено дві сімейні молочні ферми. Те, що ми сьогодні і хочемо розвивати у себе у селі, це розвивати особисті селянські господарства, тому як, ну, це і в основному це і дохід наших жителів, тому що, ну, не дуже мало задіяно у нас у місцевому господарстві людей, тому що високопрофільна техніка, вона працює, тобто менше спеціалістів, і люди виживають фактично, ну, в переважній більшості, навіть якщо й пенсіонери, то це є їхнім добрим доробком саме особисті селянські господарства. Тому як підвищити їхню рентабельність, їхній дохід? Отут ми хочемо вивчити досвід, подивитися, себе показати, чомусь навчитися і побачити. І тому ці поїздки, вони сприятимуть тому, що а, подолати свій страх. Тому як, ну, у нас тут у Черкащині, якщо тут дивимося Яснозір'я, то клубніку садять, ті десь там картоплю, ті малину. От Вінниця, ми от вивчали досвід Вінниці, е, де Малину, лохину висаджують. Нас важко, людей важко переламати, що от, ну, не, ну, садіть картоплю, ну, трошки садіть і те, те, що собі потреба. А те треба садити те, що сьогодні пропонує ринок. Сьогодні ринок пропонує ягідникову продукцію, садово-овочеву, о, але ми боїмося, так як привикли ми споконвіков картоплю, буряк. Ну, в лучшому случаї зараз пішов гарбуз, горіх, бо трохи так, наче люди відчули, що є кошти. Але ж тут теж, щоб кооперуватися, якщо горіх ми будемо садити, то щоб ну, ті сорти, які йдуть на Європу, які мають цінність, ту саме гарбуз, щоб здавати оптовими партіями, щоб і розвиватися, і щоб всі гуртом, саме головне, ці проекти спрямовані ще й на те, і я так і хочу, по крайній мірі, щоб село об'єднувалося у всіх своїх навіть і проблемах, але й в перемогах, і щоб ми вирішували всі ці задачі, які стоять в сьогоднішній час, всі разом, щоб село об'єднувалося, щоб воно було, ну, стабільне, найкраще, щоб я міг сказати, що моє село найкраще, хоч воно і так найкраще.
Скажіть, будь ласка, з моменту, коли е, ваша громада стала на шлях впровадження таких от європейських цінностей, європейських стандартів, е, наскільки змінилася м, якість життя і взагалі ставлення громади от до реалізації цих проєктів? Щось е, покращилося, люди відчули це на собі?
Чесно сказати, я, що люди десь, можливо, звичайно, відчули. Але так як, звичайно, ми хочемо, то якщо йдемо в Європу, і от сьогодні вже в нас є Європа, або ми сьогодні заявили, що Європа і сьогодні кооператив, а завтра ми вже в Європі живемо і все прекрасно, то це я цього сказати не можу. Це, мабуть, тривалий час, це не за один рік воно буде, тобто, щоб десь змінити наш світогляд, свідомість і ставлення до тієї роботи і до того всього, те, що кругом нас, навколо нас проживає, виходить і все. Тому що е, ми ставимося, розумієте, ще як воно ще виходить, воно чим більше демократії, ні, наче тим і хорошо, але воно виходить багато думок, і воно не можна, то важко сказати, оце так воно повинно бути і все. От воно б і було, а хай би там би тоді б спорили, чи так чи не так. А так хочеться ж з громадою говорити, а громада нас дуже багато. І той каже так, то і так, і тоді думаєш, навіщо я це все починаю? Лучше б так би, або взагалі нічого. І було б воно так.
Ну, я думаю, що з часом ситуація все ж таки зміниться. Я бажаю вам втілювати цікаві, корисні проекти.
Звичайно.
Дякую вам за розмову. Це була програма «Шлях до Європи», і ми побачимося за тиждень.
Однією з найбільших перешкод у справі отримання європейської допомоги для фермерів з країн нових членів Є С стала бюрократія. Заповнення багатосторінкових складних заяв на субсидії, ретельна звітність та необхідне для цього індивідуальне діловодство кожного сільського господарства стали для багатьох фермерів непосильним завданням. Завдання допомоги фермерам розібратися у нетрях нової бухгалтерії та скористатися з нових можливостей взяли на себе центри сільськогосподарського порадництва. Центр сільськогосподарського порадництва «Посвєнтне» є одним із найбільших у центральному регіоні Польщі.
Тут знаходиться багато малих та середніх фермерських господарств, а їхні власники особливо потребують допомоги з європейського бюджету і охоче користуються послугами центру. Такі центри не лише надають фермерам поради щодо правильного ведення господарства та інформацію про європейську допомогу, але й влаштовують щорічні сільськогосподарські виставки-ярмарки.